двадцятидворічний Олександр Єлісєєв із Миргорода загинув на Харківщині. Як його родина бореться за незалежність нині? Переселенці Валерія та Максим Святченки на Полтавщині розвивають сімейний бізнес. Як їм вдалося? У Полтаві організували виставку колажів «Наш Неш». Про що вона?
Це були останні фотографії, які я бачила його ще живим. Він улибається тут. Завжди був позитивний, завжди шуткував. Це вони з сестричкою.
Наталія Єлісєєва передивляється у телефоні фотографії із сином. Зроблені вони дванадцятого червня минулого року. Тоді Олександр повертався з Німеччини, де проходив навчання на бойовій техніці.
Вони приїхали в час ночі з хлопцями, дуже втомлені, проспали три часа, навіть не вмивалися, не їли нічого, полягали на пол, аби тільки відпочити. Ми дуже посміялися з ними, пошуткували. У мене навіть <laughs> тут аж боліло від сміху. Це мого сина собака. Вона дуже сумує, плаче. Він її дуже любив, жде його. Але
Загинув Олександр Єлісєєв восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. До його могили у Миргороді прийшла вся родина. За словами батька, вони з сином служили в одній чотирнадцятій бригаді, але бачилися не більше разу на місяць.
Підрозділ Саші був підпорядкован на той момент спецпідрозділу «Кракен». Русские стали применять э, беспилотные аппараты, ланцеты. И получается, ну, выслеживались, как, как мы не маскировались, э, получается, начали атаковать его позиции. Огонь был настолько плотным по нашим позициям, что э, Саша, я так понимаю, с командованием они приняли решение м, переместить технику, чтобы как-то, ну, спасти людей и современное озброєння. Але получилось так, що міна забрала життя Саші і ще двох хлопців. двадцять два роки очолювати стільки людей, підпорядкування, техніку.
За словами Карини Єлісєєвої, її чоловік пішов служити за контрактом улітку дві тисячі двадцять першого року.
І не вагаючи, я підписала теж контракт. Потім вже почалися гарячі точки на різних напрямках: і Київська, і Житомирська, і Рівенська, і Донбас, і Харківська область. Тепер до жаданої перемоги ми йдемо разом, але він на небі, а ми тут.
Наталія Єлісєєва розповідає, що син у десять років почав займатися кіокушин карате. До цього виду спорту залучив сестру та батьків.
Поки я зможу, я буду ходити і в пам'ять сина, і це дуже хороший вид спорту, який загартовує.
Олександр з дитинства мріяв стати військовим, каже Наталя. Закінчив Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою та Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Одне з останніх відео, де, де Сашин дивізіон М сто дев'ять відправляє подарунок сто п'ятдесят п'ятого калібру оркам.
За Сашу Єлісєєва. Готовий. Гармата! Постріл!
На цьому місці буде пам'ятник нашим воїнам загиблим. Алея слави. І про кожного героя можна буде подивитися інформацію. Я просто пишаюся своїм сином. Він патріот своєї батьківщини.
За словами Наталії, тридцятого червня президент України підписав указ про посмертне нагородження старшого лейтенанта Олександра Єлісєєва орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Саша хотів, щоб наша країна була незалежна, щоб ворог откатився назад. Я думаю, що Саша допомагає, може, якось. Ми победимо.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Це був звичайний день. Танчик виїжджав, він виїжджав як на роботу десь о п'ятнадцятій до шістнадцятої він відпрацьовував по нам.
Владислав Вишневецький з Полтави від початку повномасштабної війни обороняв країну на Запорізькому напрямку та на Донеччині. У липні дві тисячі двадцять другого потрапив під обстріл під населеним пунктом Верхньокам'янське, що на межі Донецької та Луганської областей.
Виявляється, він, скоріш за все, просто пристрілювався і в один момент попав чисто в бліндаж, там, де ми були удвох з побратимом. На жаль, він дуже швидко відійшов, там шансів не було ніяких. Я отримав поранення в ногу, благо, що я вмів користуватися турнікетами, були поруч люди, бо там уже такий момент був, що вже не, не міг дотягнути, не вистачало сил.
Спочатку шанси врятувати кінцівку були п'ятдесят на п'ятдесят, каже Владислав. Основна частина лікування була у Тернополі.
Одна операція, побачимо, як там буде друга. І от третя була ключова, після неї, ну, вже могли стверджувати, що, що нога лишиться на місці. Мені сказали, якщо був би попередній е, головний лікар відділення, то б відразу ампутація і до побачення. Не цяцькались би зі мною.
Усього бійцю зробили дев'ять операцій.
У них є власний винахід, вони шкіру ну, можуть зібрати, машинка спеціальна, і пересаджувати. Тобто їхній тернопільський винахід. І, власне, спеціалісти там дуже вмотивовані Мені запам'яталось, лежу на черзі в, в, в операційну, і анестезіолог каже: нічого, нічого, не переживай, от як ви вибороли за е, сантиметри чи, чи метри землі нашої, типу, і, і ми будемо боротися за, за там, сантиметри хіба у вас.
Нині Владислав продовжує реабілітуватися у Полтаві, а також займається вдома.
Останній реабілітаційний захід е, чисто по пораненню е, минув десь півтора місяця назад. Або місяць. Де, де, десь так. То що був задітий нерв, е, контузія нерва. І, і ну, пощастило, що не перебитий.
Для перемоги люди мають докладати більше зусиль, каже Владислав.
Є проста фраза: все для фронту, все для перемоги. Е, поки що я бачу тільки оту невели-, оту невеличку кількість людей, які розуміють, що треба щось робити. Ми там дивимося і бачимо, як живуть на Заході, але забуваємо той шлях, який вони пройшли для того, щоб, ну, бути тим, ким вони є зараз. Але нам треба вчитись швидко, у нас часу немає.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На спеціальній сітці дівчинка Поліна в'яже нитки з мішковини коричневого та зеленого кольору. До волонтерського штабу у Полтаві вона приходить з бабусею Наталією Шевченко. Тут команда «На вершині підтримка» створює маскувальні костюми або ж кікімори.
Коли я дивлюсь на своїх онуків, і малих, і більших, оце, оце те, раді чого ми, скажімо так, кожну копійку, кожну хвилинку свого часу витрачаємо для перемоги.
Сітки закупляють, а мішки приносять небайдужі, каже волонтерка Ріта Ткаленко. В'яжуть кікімори спільно з працівниками дитячих садочків. Вже передали на фронт більше тридцяти.
На кожну деталь у нас є схемка. Ось, щоб не забували, у нас тут намальовано. Це у нас рукавчики. Ось один рукавчик і другий рукавчик. От, і вив'язуємо. На капюшон теж є окрема схемка.
Волонтерством жінки почали займатися на початку повномасштабної війни. Спочатку роздавали гуманітарку переселенцям та допомагали речами теробороні.
Карімати, спальників, намети, термобілизм ми просто так роздавали всім по потребам, бо треба було одягнути наших хлопців.
Власноруч волонтери роблять також порційні сухі супи та сухий полтавський борщ, розповідає Наталія Шевченко.
Така упаковочка на три літра води. Уже все тут є, всі овочі, які потрібно. Сюди тільки не вистачає тушонки. А ще ми робимо супи горохові і куліші козацькі.
А от турнікети, навушники, саперні лопатки волонтерам вдалося придбати від продажу розфарбованих гільз.
Це звичайна гільза.
А в нас є Таня Пінчук, жінка вже пенсійного віку, яка дуже залюбки їх малює.
До військових волонтерське авто з Полтави виїжджає кожного тижня.
Три автомобіля виїжджає на схід, на Донецьку область. Маршрут у нас дуже великий, завжди у нас від тридцяти трьох до тридцяти восьми точок вивантаження. Це Курахово, Покровськ, Мирноград, Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Зараз заберу кікімори, бо є замовлення. Дуже користуються запитом їхні супи, борщі, перекуси. Хлопці дуже це цінують, дуже люблять. Воно як домом пахне, як вони кажуть.
Вчора був дзвінок з Ізраїлю, і всі говорять, ми вас підтримуємо, ми вас підтримуємо, ми бачимо, що ви, ну, незламні, сильні духом, єдині.
Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Синочок, тримай. Ось так наші будні робочі дні проходять.
Валерія та Максим Святченки – власники сімейного ресторану у Миргороді. Бізнес започаткували рік тому, після того, як через обстріли переїхали з Харкова. За словами Максима, з дружиною вони познайомилися за два тижні до початку повномасштабного вторгнення.
І ми приїхали до Полтавщини в квітні того року. Ми е, спочатку жили в е, Шишаках, тут сюди п'ятдесят кілометрів, там у друга в хаті. А тоді, як літо пройшло, ми зрозуміли, треба ж чимось займатися. Тим більше у нас вон, жінка в мене була вже вагітною. От, і ми вирішили приїхати до Миргорода, і нам запропонували цей заклад е, взяти в оренду та е, займатися цією справою.
Досвіду підприємницької діяльності, каже Максим, подружжя немало, стартового капіталу теж.
У нас були кредитки. <laughs> Це то, що ми, в принципі, на що ми розраховували. І е, нам допомогла держава. Насамперед, це був найбільший такий внесок. Це від держави. Ми е, виграли грант, грант на двісті п'ятдесят тисяч. Е, і за це, за ці гроші ми закупили обладнання таке дорогостояще.
За словами Максима, зараз подружжя займається розширенням бізнесу.
Ми шукаємо зараз сміну мангальщика і помічника кухаря. Взимку було таке, коли ми не могли знайти ще одного кухаря, ми думали, що якісь дні будемо закриватися, бо нікому працювати. Отаке, да, було навіть взимку. На роботу приймаємо виключно всіх, хто підходить по досвіду і так далі. Пріоритет ми віддаємо переселенцям. Таким чином допомагаємо і создаємо робочі місця в цій області. У нас десь п'ятнадцять чоловік персоналу, із них, мабуть, на десять, да, переміщених осіб, ну, тобто більша частина.
Ми розписувались в Миргородському ЗАГСі, народжували в Полтавському е, роддомі, тому ми, ми в цьому плані, наша сім'я, можна сказати, то вже місцева. <laughs> Наш, як його тут називає персонал, бебі-бос, <laughs> народився вже на Полтавщині, тобто він вже не, він не переселенець, він нікуди не звідкіля не переселявся, він вже місцевий.
Наважитися відкрити власну справу і розвивати її в умовах війни, каже Валерія, складно.
Ми дуже чекаємо перемоги. Україна незалежна, завжди такою буде, завжди такою буде залишатися. Ми чекаємо того дня, коли ми накриємо тут велику поляну для наших військових. Я сказала, що е, там перший місяць після закінчення війни тут буде all-inclusive для всіх і військових, а і приходять, п'ють, їдять. Звичайно, все буде безкоштовно. Ми дуже чекаємо цього дня.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
До Дня Незалежності в Свято-Успенському соборі Полтави організували виставку колажів «Наш Неш». Вона поєднала пейзажі повоєнної Великої Британії та звільнених міст Херсонщини, Чернігівщини, Миколаївщини та Донбасу. Про це Суспільному повідомила авторка проєкту Олеся Геращенко. За її словами, до проєкту війшли сім картин британського художника Поля Неша та сім фотографій з деокупованих територій України, репортерів «Влади» і Костянтина Ліберових та Романа Полякова. Роботи демонструватимуть у Полтаві протягом наступного тижня.
Під час війни я дивилася на мистецтво, присвячене війні Першій світовій, і побачила цього художника Поля Неша. Це британський художник. І він змальовував війну у спосіб, який дозволяла тогочасна цензура. Тогочасна цензура Британії забороняла зображувати на полотнах загиблих людей. Тому він брав як свій творчий метод зображувати понівечену природу. Перша виставка була в Києві. Зараз я маю величезну честь презентувати її тут, у соборі.
Для нас це символічно, тому що ми змушені були прискорити, трошки стіснити оцей наш волонтерський хаб, розкрити наш собор і почати, якби відкрили цей простір не просто так, а заради мистецького заходу. Пані Олеся, як небайдужа громадянка, вона бачить, що тут відбуваються різні заходи, культурні, мистецькі, і вона запропонувала доповнити цими роботами нашу діяльність і волонтерську, і культурну в цьому благопросторі. І для нас це була прекрасна пропозиція, ми відразу відгукнулися.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі від одинадцяти до шістнадцяти тепла, удень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. У Полтаві нічна температура складе від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, денна двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла.